Окей, привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про відпочинок, втому і відпочинок. Нещодавно я в Threads побачила такий пост, що, що таке відпочинок? Це відсутність відповідальності, моє улюблене, про яке я вже дуже багато говорила, да, це зняти з себе відповідальність, це найкращий, один з найкращих способів відпочити. Але що я побачила там ще, це два пункти інших. Це відсутність конкуренції і відсутність адаптації. І мені дуже відгукнулось прям це, тому що а, це дійсно набагато більш ємне таке розуміння відпочинку, ніж просто відсутність відповідальності. Далі трошки поговорю, як я це реалізую в своєму житті. Можливо, ви теж щось для себе побачите, возьмете в життя, будете користуватись і розквітати. Мене звуть Марія, я лайфкоуч, вже шостий рік я займаюся проблемами вигоряння, відпочинку, життєвого балансу, розбудови внутрішніх опор, того всього, що допомагає нам, естественно, і в легкості, оце як люблять, да, досягати своїх цілей. Тому що скільки ти не будуй плани, скільки ти не прокачуй мотивацію, якщо в тебе нема ресурсу, якщо ти про нього не потурбувався, а про нього важливо турбуватися, якщо тобі вже більше там, ніж двадцять п'ять років, умовно, то нікуди ти, блядь, далеко не поїдеш, на жаль. Тому відпочинок і ресурс – це супер важлива штука для всіх, а особливо для тих, хто хоче якихось досягнень, хто хоче якихось змін в своєму житті, якогось розвитку. От, і сьогодні трошечки е- поговоримо про те, як цей ресурс можна собі легко і приємно, а головне системно давати. Да? Тому що всі хочуть безупинного прогресу, <laughs> тому потрібний і безупинний е- прогрес в тому, як ви відновлюєтесь, як ви накопичуєте силу. От, е- отже, відсутність відповідальності, конкуренції і адаптації. Що таке адаптація? Це коли щось відбувається, мені потрібно на це якось реагувати. Це нові обставини, нові люди, нові заняття. Це всі, все, всевозможні поїздки в нові місця якісь. Да? Якщо вони у вас заздалегідь не продумані, якщо вони заздалегідь там, не, ви не потурбувались про все на світі, скоріше за все, там потрібно буде під щось адаптуватися. Під що, що ще під, в адаптацію включається, да? Коли ми, наприклад, їдемо до родичів, і нам там треба воскрешати свою якусь а, субособистість для батьків, да? Ми адаптуємося під їх уклад, а, от, під, під те, що вони наші батьки, да? Ми трошечки регресуємо в стан дитини, наприклад. В чому ще адаптація може проявлятися? Це, наприклад, коли людина там з України поїхала десь в Таїланд, їй просто там три-чотири дні мінімум потрібно буде для адаптації тілесної, просто під інший клімат. Коли ви щось незнайоме їсте, п'єте, це все трошечки теж такі маленькі адаптативні запускаються процеси у вас, да? Щось в мене рум'яна немножко странно нанесені. Я сьогодні, бачите, ранково, але вже торопилася, коротше, щоб світла мені вистачило помитися. Е, бо відключення і оце все. То я в Одесі живу. У нас зараз по сім годин нема світла. Цього, електрич... електричества нема, а світло всередині, це головне. І в очах. Так, далі. Адаптацію поговорили, тепер говоримо про е, конкуренцію. Да. Що таке конкуренція? Це коли нам потрібно комусь щось доводити. Що ми там не барани, не лисі, не ще не якісь. На жаль, багато людей взагалі не вміє спілкуватися без конкуренції. Я дуже довго не могла розумі-, зрозуміти, чому мені так складно з деякими людьми, потім зрозуміла. <laughs> Тому що там, де конкуренція, там немає прийняття, там немає любові справжньої, там немає підтримки, там є тільки бажання бути вище. І це, ну, дуже виснажує, ти не можеш розслабитись в такому форматі. Якщо розслабишся, буде боляче. Цього не хочеться. Тому багато людей е, любить відпочивати наодинці. А таким людям, які називають себе соціофобами, одинаками, я завжди рекомендую рухатись в двох напрямках. По-перше, дивитись конкретно не на всіх людей, як на сіру масу, а окремо дивитись на різних людей і стежити, як я почуваюся до спілкування з людиною і після. Таким чином ви зможете зрозуміти, які, що люди не всі однакові, і що після деяких дуже класні відчуття навпаки є. І це якраз ті люди, які вміють приймати і вміють не конкурувати. Після спілкування з такою людиною дуже приємні, розслаблені, офігенні відчуття. От якщо у вас є така людина, то дуже круто буде ось цей відпочинковий свій, свою систему відпочинку планувати зустрічі з такими людьми. А вже ж залишаючись і самому такою людиною для іншої, щоб вона теж відпочивала, да?
А, так, про конкуренцію що ще хотіла. А, і другий напрямок, в якому я зазвичай людям пропоную рухатись тим, які називають себе соціофобами, да, відчувають це небажання спілкуватися з іншими людьми, це е, впізнання справжніх себе і прийняття себе справжніх, і прийняття тої думки, що якщо я не буду справжнім, я не зможу знайти от тих людей з минулого речення, да, з минулого абзацу, з якими я зможу бути щирим, відкритим, прийнятим. Тому що якщо я постійно перед собою несу щит якоїсь там субособистості, яку я демонструю іншим людям, це само по собі теж виснажливо. От, а між тим, соціальна взаємодія, вона дає дуже багато ресурсу, якщо вона якісна. Давайте так це називаємо. Да? Так, хорошо, поговорили про адаптацію, конкуренцію. Пишіть, до речі, що, може, я якось мені зрозуміло, а вам ні, може ви щось хочете додати а, і до цієї концепції, і до її частин. Ну і перейдемо тоді до відповідальності. Да? Про це я вже дуже багато говорила, що відповідальність і прийняття рішень – це одна з найвиснажливіших для нашого мозку а, процесів, да? Один з найвиснажливіших. І чим більше тобі потрібно прийняти рішень, тим швидше ти втомлюєшся. При тому ці рішення, вони можуть бути навіть такі прості битові. Чому матусі, особливо маленьких діточок, так сильно втомлюються? Тому що їм постійно потрібно приймати рішення не тільки за себе, а ще і за дитину. А якщо цих дітей багатенько, да, і потім чоловік такий приходить, а що це ти втомилась? <laughs> Він там просто весь день сидів, відповідав на телефон, наприклад, да, а вона приймала рішення, що їсти, що пити, як мити, що вдягнутись, що перевдягнутись, коли попрати, тра-та-та-та-та, ну, ви знаєте, коротше. От, і в такому форматі відпочинок, він теж ускладнюється. Тому для того, щоб був ресурс, для того, щоб було бажання рухатись таке естественне, да, а не коли себе доводиться так за шкірку тягнуть, іди роби, а то здохнеш під забором. От ці три параметри важливо враховувати. Що роблю я? Поділюсь. У мене є така історія вже років, роки чотири точно, я практикую таку штуку, як шабат. Це е, іудейська взагалі традиція, в якій е, я не іудейка, якщо що, е, не єврейка, е, але мені дуже подобається цей звичай. В чому його суть? В тому, що ти якраз не береш відповідальності Ні за що, бо ти вже потурбувався, заздалегідь про це, в тебе вже чистенько, в тебе вже є їжа. І оцей шабатній день традиційно він створений для того, щоб спілкуватися з родиною, спілкуватися з друзями, з Богом. Тут можна просто сказати, да, наповнюватись духовно. В цілому в іудейській традиції є такий уклін в тепле спілкування. Да? Я не знаю, як точно, але те, що я дивлюсь там, наприклад, на Ютубі, всяких равінів, вони це дуже активно пропагують, саме прийняття, таку любов. Я думаю, що в такому колі люди себе теж дуже добре почувають. Але що саме я практикую, так це підготуватися заздалегідь. По-перше, не думати про роботу. Можна думати про роботу тільки в тому ключі, яка я молодець, як я круто зробила, як я собою пишаюсь. Тобто це таке святкування перемог тижня. Далі, підготований простір, да, в якому мені нічого не потрібно. Мені не потрібно прати, пилососити, мити посуд. Я навіть намагаюсь посудомийку заздалегідь помити, все розвантажити. Можна читати книжки, якісь розважальні. От я намагаюся в ці дні навіть не читати якусь професійну літературу, не спілкуватися на професійні теми. Просто бути, гарненько прогулятись, з кимось зустрітись, з ким мені приємно зустрітись. Іноді я просто весь день валяюсь, дивлюсь серіал, іноді я читаю якусь фантастичну книжку, іноді гуляю, зустрічаюся з теплими друзями, іноді з хлопцем проводжу час. Але в цілому, от навіть одна доба, в якій ти присікаєш всі думки про майбутнє, про те, що треба, про роботу, про те, що ти якийсь не такий. Ти просто святкуєш те, що тут пройшов цей тиждень, все класно. Навіть якщо не все класно, все одно є речі, які були чудові, були речі, в яких ти був молодець або була. І дуже важливо отак зупинятись. Навіть один день на тиждень вже робить, ну, дуже круту, круту історію. До речі, от, якщо згадати, як я тільки починала це робити, мені було дуже складно. І навіть а, у мене було таке відчуття, наче зміненої свідомості. От я трошки експериментую з психоактивними речовинами. І реально було відчуття, наче я як, якогось ел ес де з'їла.
Тому що мій мозок, він так влаштований, що він постійно тривожний, тривожний мозок, він постійно думає, думає про майбутнє, що треба буде зробити то, треба буде зробити сьо, а то я ж не доробила, а треба було по-інакшому, а цікаво, що там, а що там лайки, <laughs> а що там статистика, треба подивитись. Да. І перші, не знаю, три-чотири рази от в мене було таке, таке, такий стан, типу так, мозок про роботу не думаємо, про майбутні плани якісь не думаємо, і він такий, а що тоді робити? І от така дзвінка пустота всередині, що навіть здавалося, що якісь візуальні такі е- галюцинації. Ну, це не були галюцинації, але от, я не знаю, хто вживав ел ес де, вони знають, що так іноді дерева якось особливо рухаються. Я тоді просто жила в селі, в мене був сад, і це було літо, я виходила на двір, і все, що мені лишалось робити, це дивитись просто на природу. І оця природа, вона була настільки яскравою, настільки, м- не знаю, як в супер IMAX три де, коротше, так вона сприймалась, настільки мозок був звільнений, в нього було стільки ресурсу, що він мог дуже чітко бачити от всю цю красу, яка мене оточувала. І це було, ну так, трошки аж м- дивно, дивно. От, з тих пір вже пройшло багато років, ну, не багато, декілька, там чотири-п'ять, да. І ця звичка, вона сильно вкорінилась. В іудейській традиції, якщо вам цікаво, почитайте, там досить багато таких жорстких обмежень, типу там не вмикати вогонь, не запалювати. Да. Ну, типу, вони кажуть, що якщо ти вже запалюєш вогонь, то там, скоріше за все, <laughs> почнеться якась, е, е, якась справа. А от саме уникати справ – це е, і найважливіша історія цього, цього шабатнього відпочинку. Ем, от. Сьогодні вівторок, я сподіваюся, що до, до вихідних ви побачите це відео. Я взагалі практикую шабат не в суботу частіше, а в неділю. Так же виходить, що в п'ятницю в мене ще є справи. В суботу я можу поїхати там затарити продуктів, щось приготувати, прибратись. І от в неділю в мене такий може бути день повного відпочинку. Після чого, я вам скажу, понеділки обретають новий сенс, новий смисл. І таких драйвових понеділків, понеділків в мене ніколи не було. От як з того часу, як я почала так відпочивати. Тому бажаю і вам. Діліться, що вам, що вас зачепило, що дізнались нового, що відчували в процесі, да, що вам зайшло, що не зайшло, про що хотілося б почути ще. Мені подобається записувати, записувати такі відоси, особливо враховуючи обставини відключень електроенергії.
і складностей з тим, щоб робити такий великий якісний контент, то я думаю, що є багато тем, про які хочеться говорити. Будь ласка, дайте ідеї в коментарях. Я вас обіймаю, хай буде розквіт, і побачимось. Па-па!